Добрий день! Звучить неповторно трембіта. Далеко над гори луна і кличе нас з вами в далеке минуле героїв опришків буремне життя. З прадавніх пір на Закарпатті з далеких днів живе вона, трембіта, ніжна й голосиста, що служить людям для добра. Урок історії України. З вами вчитель Наталія Петрівна. Оскільки ми з вами згадали сьогодні про трембіту, то ви маєте знати, що трембіта – це український національний музичний інструмент, дуже цікавий. Тож зараз я пропоную вам послухати розповідь про трембіту. Трембіта – український народний музичний інструмент. У цьому музичному інструменті живе душа українських гір. Трембіта є найдовшим інструментом світу. Його довжина сягає від 3 до 8 метрів, а тому вона увійшла до книги рекордів Гіннеса. Раніше трембіта була чи не єдиним засобом зв'язку вівчаря з селом на відстані до 10 кілометрів. Тобто такий собі старовинний мобільний телефон. Чарівна трембіта. Щоб заграти на трембіті, потрібно вміти правильно дихати. А для цього потрібно виконувати вправи для дихання. На трембіті я заграю, вдалеч звуки понесу, за ліси та понад горами рікам передам струмочками. На увесь світ я оспіваю країни рідної красу. Отже, виконаємо вправи для дихання. Сядьте рівненько і зробіть повільно глибокий вдих через ніс, а за ним плавно видих через рот. Зробивши губи трубочкою, утворюючи довгий звук двічі.
Наступна вправа. Зробіть глибокий вдих через ніс, а потім, зробивши губи трубочкою, на видосі утворіть два чіткі звуки Ф. Ф. Двічі повторимо. Потім ще двічі повторіть вправу другу, додаючи до кожного разу ще по одному звуку Ф, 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 Ф. Повторимо двічі. Ф, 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 Ф. А тепер зробіть глибокий вдих через ніс, а потім, зробивши губи трубочкою, на видосі утворіть один подовжений звук Ф. Ф. Дякую. Продовжимо. І відразу, діти, ми з вами пограємо в гру. Правильно чи неправильно? Згадаємо, що ми вивчали минулого уроку. Хто такі гайдамаки? Гайдамаки – це повстанці правобережної України. Правильно. Чим займалися гайдамаки? Гайдамаки нападали на панські маєтки, знищували поміщиків. Правильно. Що таке Коліївщина? Коліївщина – це найбільше гайдамацьке повстання. У якому році відбулося повстання Коліївщина? У 1768 році відбулося найбільше повстання Коліївщина. Хто очолив повстання Коліївщина?
Повстання Коліївщина очолив запорозький козак Максим Залізняк. У яке місто тікали польські пани? Місто Черкаси? Ні, неправильно. Польські пани, тікаючи від гайдамаків, шукали порятунку у добре укріпленій Умані. Що вам відомо про Івана Гонту? Іван Гонта – уманський сотник, який перейшов на бік повстанців. Івана Гонту було закатовано. Так, ми з вами продовжимо вивчати тему повстанської боротьби проти панського свавілля. На західноукраїнських землях спротив панському свавіллю вилився в опришківський рух. Опришки – це учасники селянського повстанського руху на західноукраїнських землях, тобто Галичині, Закарпатті та Буковині. Опришками ставали, як правило, безземельні або малоземельні селяни та міська біднота. А зараз поглянемо на карту поширення опришківського руху. З північного заходу перед гірським хребтом українськими Карпатами розташоване Прикарпаття. За гірським хребтом у південно-західній частині розкинулося Закарпаття. У південно-східній частині Західної України знаходиться Буковина. Опришки влаштовували засідки на дорогах, нападали на панські маєтки, грабували та палили їх, а захоплене майно роздавали сільській бідноті. Кількість повстанців у загонах була невеликою, близько 10-20 осіб. А тому вони уникали відкритих сутичок з військовими підрозділами.
Опришки використовували різну зброю: рушниці, пістолі, списи, ножі та рогатини. Обов'язковою зброєю опришків була бартка. Бартка – це вузька гуцульська сокирка з довгим держаком. Саме на таких сокирках опришки давали клятву на вірність товаришам і обраній справі. Мешканці західноукраїнських земель вважали опришків героями, месниками за народні кривди. Вони надавали притулок опришкам, ділилися харчами, одягом тощо. Отже, після бурхливих сутичок з панами опришкам треба було відпочивати. Тож і ми з вами зараз перепочинемо.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Продовжимо. Найбільш успішні дії опришків пов'язані з Олексою Довбушем. Він очолив загін опришків, які мали у горах свої схованки і табори. Загін Довбуша у різний час налічував від 10 до 50 чоловік. Успішність діям загону Олекси Довбуша забезпечували швидкість пересування і несподіваність нападів. Караючи панів, Олекса Довбуш роздавав захоплене майно місцевим селянам. Найбільшу активність загін Довбуша проявляв з 1738 по 1745 роки. Для боротьби з опришками польська влада використовувала армійські підрозділи та каральні загони найманців. Але про дії ворога Олексу Довбуша завжди попереджали місцеві мешканці, і опришкам вдавалося уникати зустрічі з противником. У 1745 році Олекса Довбуш загинув від кулі найманого вбивці. Але боротьба опришків продовжувалася і після смерті їхнього ватажка. Зараз я вам запропоную запам'ятати ключові поняття. Опришки – учасники селянського повстанського руху на західноукраїнських землях. Галичині, Закарпатті та Буковині. Бартка – вузька гуцульська сокирка з довгим держаком. 1738-1745 роки – це період найвищого піднесення опришківського руху. І запам'ятайте, будь ласка, ім'я Олекса Довбуш. Це очільник загону опришків.
І на завершення уроку, для того, щоб нам із вами добре закріпити вивчений матеріал, я пропоную виконати наступні завдання. Перше. Визначте століття, у якому боровся із панським свавіллям загін Олекси Довбуша. Друге. Знайдіть на історико-етнографічній карті України такі регіони: Галичина, Буковина, Закарпаття. Діти, я бажаю вам успіху. Виконуйте завдання залюбки, і у вас усе обов'язково вдасться.